Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу зробити наливку на аличі. Ну, не зробити, а показати вам. Для себе я вже робив. Тільки алича повинна бути солодкою. Не ця кисла, що аж скули зводить. У мене алича, вона така, як мед, солодка-солодка. Тут я вже підготовив, ось пару штук залишив показати. Отако я роблю надрізи, надрізи, щоб туди добре заходила горілка. Надрізи. Все. Буду робити на літрову баночку, потихесеньку пересипаємо. Дивіться, приблизно ось така кількість повинна бути. Можна й пів баночки зробити, але буде менше горілки влізе туди. Що я роблю? Сюди кидаю ще 3 штучки шипшининки. Це дасть дуже такий хороший смак. І тако 3-4 гвоздички. Це буде, ну, дуже пряно і приємно вийде. І просто це все заливаю простою самогонкою. Я завжди пользуюсь самогонкою. Ох, якраз, <laughs> о, треба ж так. Треба ж так, якраз. Це є, друзі, оце все діло ховаємо. Краще на тиждень, воно добре натягнеться і тоді буде дуже приємна така наливочка. Спробуйте, не пожалієте. Але алкоголь, не забувайте, шкідливий для здоров'я. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Буде дуже багато цікавих ще рецептів. Лікер буде, будуть наливки, буде всього багато цікавого. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, а не сподобалось, ну тоді пальчик донизу. Бажаю всім здоров'я, будьте крепкі.